На які види грошового забезпечення нараховуються аліменти, а на які ні, а також чи нараховуються аліменти на бойові. Часто запитують це військовослужбовці. Відповідно до пункту восьмого додатку до постанови номер сто сорок шість було внесено зміни одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до цих змін аліменти нараховуються на усі види грошового забезпечення військовослужбовця, інші виплати, передбачені законодавством, а також додаткову винагороду, яка виплачується на період воєнного стану, так звані бойові. Таким чином, на бойові аліменти нараховуються. Але аліменти не нараховуються на одноразові виплати, що не мають постійного характеру. Що це можуть бути за виплати? Ну, перше, що може бути, це компенсація при укладенні першого контракту. По-друге, виплати на оздоровлення, виплати для вирішення соціально-побутових потреб, виплати вихідної допомоги при звільненні, а також допомоги на лікування, компенсаційних виплат при відрядженні, польового забезпечення, надбавок до заробітної плати інших сум, які виплачуються замість добових і квартирних, вартості безкоштовного надання квартир та комунальних послуг, вартості речового продовольчого забезпечення або його грошової компенсації. Якщо у вас виникають питання з приводу нарахування, стягнення аліментів, будь ласка, звертайтеся за консультацією.